Доброго раночку всім! І дорослим, і малим. Сьогодні ми поговоримо з вами про щось дуже важливе і цікаве. Про дружбу. А чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – це коли ти маєш друга, і ви завжди разом. А хто такий друг? Як звати вашого друга? І хто може бути другом? І чому ви його називаєте своїм другом? З другом можна бешкетувати, працювати, їсти морозиво, купатись у басейні, малювати, ліпити. Сьогодні, друзі, я хочу запропонувати вам зліпити портрет свого найкращого друга. А чи знаєте, що таке портрет? Згадайте. Портрет – це зображення образу людини, її зовнішності. Спочатку розгляньте уважно свого друга, якого кольору в нього волосся, якого кольору очі, яка зачіска. Уважно розгляньте обличчя. Ну що ж, не будемо гаяти часу, спробуємо зробити портрет. Отже, до роботи. А на початку, як завжди, розімнемо наші талановиті пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає. Ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожний пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Ну що, друзі, для роботи нам потрібна аркуш білого кольору або іншого кольору, або картон, дощечка. Якщо немає, то можна картон або обкладинка від альбома. Далі серветки, щоб витирати руки, пластилін такого кольору, яким ви будете викладати обличчя свого друга. На початку я для зручності намалювала на аркуші паперу ось таке коло, щоб було зручно викладати обличчя подруги або друга. Будемо викладати обличчя за допомогою довгих, коротких ковбасок. Як їх робити, ми з вами знаємо. Беремо шматочок пластиліну. Ми спочатку будемо викладати контур обличчя та рухами вперед-назад розкатуємо, розкочуємо тоненьку ковбаску. Ось такими рухами вперед-назад ми розкочуємо. Ось у мене вийшла така довга ковбаска така. Що ми робимо? Викладаємо контур обличчя. Ось так по колу викладаємо. І трішечки притискаємо. Ось вже контур обличчя у нас є. Далі, що ми будемо викладати? Так, трішечки притискаємо, пальчиками працюємо. Далі будемо викладати волосся. Волосся у вашого друга може бути різного кольору. У мене буде волосся ось такого кольору, наприклад. Теж ковбаски вже іншого розміру. Ось так, я їх заздалегідь приготувала. Їх потрібно багато. Ось подивіться, скільки ковбасок я зробила. Ось такі різного, різної довжини, короткі, довгі. І викладаємо волосся ось таким чином. Воно може бути волосся коротке або довге. Ось так. Ось, бачите, всередині можемо викласти волоссячко.
Так, і ось так. Далі ми можемо довге волоссячко. Ось таке у мене буде з однієї сторони і з іншої сторони. Беремо ще ковбаску з однієї сторони, ось таке довге волосся буде, з іншої сторони. Притискаємо пальчиками. Так, ще можна зробити ось тут волоссячко. Ось таким чином. Усе, з волоссям ми з вами впоралися. Переходимо до обличчя. Зробимо очі. Нам потрібне е, будь-якого кольору, або блакитні, або сині, або е, коричневі. Я взяла, беру синій пластилін, і у мене будуть сині очі, і роблю кульку. Згадайте, як ми робимо круговими рухами. Ось таким чином. Круговими рухами. І виходить ось у нас така кулька. Потім ми з вами приплюснемо, і ось такі круглої форми очі у нас виходять. Так. Та прикладаємо. Ось так. Що нам ще потрібно зробити? Брова. Беремо теж таку ковбаску. Ось такі брови. Згинаємо Так, далі що нам потрібно зробити? Носик, так? Нам потрібна теж така ковбаска, коротенька, прикладаємо та згинаємо. Ось такий гачечок у нас вийшов. Рота теж ковбаска червоного кольору або рожевого кольору. Ось така у мене. Можна трішечки довшу. Розкочуємо. Ось такий ротик у мене вийшов. Майже готов наш портрет. Що ще можна зробити? Вуха. Теж беру довгу ковбаску. Можна їх і не робити. Вони немов за волосічком. Я ось тут вушка наше можна зробити. Так, ось таке обличчя у мене вийшло. Можна на очі трішечки білого кольору додати, додати вираженості. А ще можна щічки рожевим кольором підмалювати. Ось такий портрет друга у мене вийшов. Таким же чином можна зробити хлопчика, дівчинку. Спробуйте і ви, малята. Пам'ятайте, дружба – це найбільший скарб. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружба починається з посмішки. Будьте завжди привітними. Бажаю вам мати багато-багато друзів. А на сьогодні наше заняття закінчується. До нових зустрічей. Пока-пока!